Історія людства – це суцільний хаос та істерія. Відтоді, як первісна людина до рук взяла палицю, ми почали вбивати один одного. Спочатку був камінь, бронза, сталь, а потім вже порох. З появою ядерної зброї ця історія стає нецікавою. Для мене є найбільш цікавим період зіткнення сталі та пороху, який більшість з вас знає як добу козацтва. По телевізору ми бачимо багато хлопців, які вправно махають шаблями, але мені здається, що все-таки насправді це було трішки інакше. Тож моя задача знайти хлопців, які вміють фехтувати по-справжньому. Здається, це те, що нам треба. Ми маємо знайти їх.
Подымались черные хмары, небо покрывали, черные хмары небо покрывали. Приходили злы татары, ты под крычал стали, злы татары, ты под крычал стали.
Здається, це саме ті хлопці, які нам потрібні. Вітаю. Я бачу, ви займаєтесь шабельним фехтуванням.
Доброго дня! Так, ми займаємось фехтуванням. Що вам потрібно?
Все, нас цікавить все.
Що, все про фехтування? Тоді треба починати з самого початку. Подивимось на те, як ми стоїмо. Шабля достатньо важка зброя, і коли ми стоїмо не впевнено на землі, ми нею не зможемо нормально володіти. Тому треба стояти обов'язково повною ступнею на землі. Нога, яка попереду, це та ж сама нога, з якої сторони рука. Якщо ви правша, то у вас права нога попереду і дивиться суто на супротивника. Ліва нога під кутом майже десь під дев'яносто градусів іде вліво. І так, права нога дивиться суто на супротивника, ліва під кутом десь дев'яносто градусів в сторону. І ноги не чіткі а, і жорсткі, а напівм'які, напівприсяді.
До справки, якщо не тримати ноги напівзігнутими, ви втрачаєте можливість постійно зміщувати свій центр тяжіння, тобто реагувати на миттєві зміни в поведінці супротивника та стрімко атакувати.
Це обов'язковий елемент. Коли ми йдемо вперед, у нас трошки зміщується права нога, і ми тянемося, тянемося на супротивника коліном. Ми робимо рух правою ногою вперед для того, щоб достати супротивника. Якщо нам треба дуже сильно підійти до супротивника, ми робимо рух правою ногою і ліву ногу підбираємо.
Починай ще.
Чи так само може бути, коли ліва нога трошки підходить і правою ногою підходимо. І завжди обов'язково обидві ноги повністю стоять на землі. Ми не робимо не отакого, не отакого, не отакого, не отакого. Завжди одна і друга нога стоїть. Якщо ми її робимо крок, то нога обов'язково стоїть на землі.
Я все зрозумів. Щоб стати майстром фехтування, я маю стояти ось так.
Ну, трошки не так. По-перше, треба вирівняти спину і розвернути ноги.
Спина завжди повинна бути рівна.
Анатомічна справка. При відхиленні від горизонтального положення тіла ви починаєте витрачати зайві зусилля. Пряма спина як основа бойової стійки є запорукою економії сили. Той, хто стомлюється швидше, тобто витрачає ресурси менш раціонально, програє. Це правило універсальне, воно годиться як і для окремого поєдинку, так і для ведення війни в цілому.
Так, чотири. Існує чотири пари блоків. Я по кожній парі трошки розповім. Перше, це коли вас хочуть ударити чи з лівої сторони, чи з правої сторони по тулубу. Намагаються ударити з правої сторони, ми трошки зміщуємо шаблю праворуч, тим захищаємося з правої сторони. Якщо удар йде з лівої сторони, нам треба змістити набагато більше в ліву сторону, щоб захистити себе і ліву руку, і ліву частину тулуба. Якщо удар йде по голові, чи з цієї сторони, чи з цієї, тоді ми проводимо блоки, це друга пара блоків, ми ставимо блок чи такий, чи такий. Головне зрозуміти, розібратися, з якого саме боку будуть по голові бити. Ні в якому разі не треба підставляти от якось отаким чином чи отаким по голові, тому що рука в такому разі не сильна, а саме потреба, щоб прийшовся удар по шаблі і спустився до гарди. Тобто таким чином він зменшив навантаження на вашу зброю. Коли вас намагаються ударити по ногам з лівої чи з правої сторони, також це пара блоків. Ми тримаємо, як завжди, в ісходному положенні шаблю і просто скидуємо чи направо, чи наліво шаблю. Таким чином ми повністю захищаємо ногу. І останній елемент блоків, це ми повертаємося до першої, коли ми показували просто зміщення вліво чи вправо. Але коли нас б'ють в зону зап'ястя чи в зону верх, верха бедра, то ми при цьому робимо такі ж самі блоки, при цьому трошки присідаючи. Тобто ми робимо приблизно, приблизно так, раз і раз. Тобто ми приблизно робимо чи раз, чи раз. Тобто ми не даємо ударити нас по зап'ястю чи по низу стегна. Щоб краще зрозуміти ці блоки, я позову свого друга і ми трошки продемонструємо.
І що, це є весь захист?
Ну, по-перше, це не тільки за рахунок блоків можна не дати супротивнику ударити по вам. Можна ще ухилитись від удара. Є певний набір рухів, якими можна якось уйти, якось е, е, викрутитись від ситуації, коли ви не можете захиститися, наприклад, шаблею. Але це ми, мабуть, вивчимо вже при наступній зустрічі. Ще дуже важливий елемент. Під час блоку ти просто підставляєш шаблю під удар супротивника. Не треба намагатися ударити своєю шаблею по шаблі супротивника. Не треба розтрачувати свої сили. Це більш зручно і дає можливість після того, як ти поставив блок, нанести, нанести контратакуючі рухи. Можеш спробувати поставити пару блоків.
Без тренувань дуже тяжко це все дається спершу, дуже втомлюються руки і ноги.
Тіло повинно звикнути до таких незручних рухів. Трошки тренувань і буде все нормально.
Запалили стары крычаў, вежы запылалі, вежы запылалі, запылалі. Стары крычаў падымаўся, людзі ў рады сталі, падымаўся, людзі ў рады сталі. Палілася кроў, змяшалась з чорнаю зямлёю, кроў змяшалась з чорнаю зямлёю. Злы татары падаліся уцякаць гурбою, падаліся уцякаць гурбою.
Давайте, мочите друг друга. Больше крови и насилия.